Ну що, ось і дочекались. сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року компанія OpenAI вивалює G P T п'ять, нову повноцінну версію своєї нейроночки. Хайп лютий, очікування захмарні, а я вас вітаю і let's go одразу до суті. C E O компанії Сем Альтман зізнається, що почувається наляканим можливостями G P T п'ять. Він навіть якось порівняв його з манхеттенським проєктом, типу, ого. Тому ось вона, дорога до величного і страхітливого A G I вже відкрита. Ага, ага, але сарказм наше все, і насправді, на жаль, багато хто залишився розчарованим новинкою. От що обіцяли нам OpenAI. G P T п'ять, який мислить наче P H D, тобто цілий доктор філософії, блін. Vibe coding на новому рівні, і G P T сам пише програми з куди меншими помилками. Плюс неймовірно маленький відсоток галюцинацій, десь в районі одного одного і шести відсотків. Коротше, все розуміє, круто пам'ятає контекст. Більше того, на відміну від попередніх релізів G P T п'ять, доступна одразу і на фрішному плані. Ну, ляпотаж. Але потім щось пішло не так. Ох, пердаки людей на Reddit поспалахували, і частково я їх розумію. Як там багато хто каже, G P T п'ять – це трешня собача, особливо платна версія, бо вони банально порізали кількість запитів для користувачів G P T плюс. Справа ще й в тому, що з виходом G P T п'ять ви більше не зможете юзати попередні версії. Так, тобто вам дають тільки G P T п'ять, все, іншими користуватися ну-ну, не можна. Люди також жаліються, ніби G P T п'ять – це така собі бездушна корпоративна машина, а харизма та креатив кудись випарувались. І скажу чесно, спочатку мені з моїм чат-ботом здалося, що ніби все ну так само, як і було, але потім я задав якийсь банальний запит щодо другої новини і, ну, коротше, ось що отримав. Або це просто, можливо, самонавіювання, або реально якась дивна фраза. Раніше, мені здається, таких дивних фраз я від G P T не підмічав, але, можливо, це лише моя уява. Та й в цілому, знаєте, якесь є відчуття, що відповіді стали коротшими, менш інформативними і трохи більш сухішими, напевно. Втрачається також контекст у довгих чатах, хоча насправді в попередній версії теж з цим були проблемки, тому тут хезе. Коротше кажучи, G P T п'ять, ну, поки що нестабільна і непередбачувана, з купою різного роду багів, наче та бетка Battlefield шість.
Хтось писав, що в нього G P T не зміг порахувати банально кількість літер у слові «blueberry». Замість дев'яти літер нейронка чомусь вирішила, що їх там всього три. Е, ну якось так, але це якийсь одиничний баг, в себе я такого не помітив. Ще зі змін те, що ручне перемикання між звичайною бесідою і Deep Research прибрали. Тепер модель сама вирішує, коли перемикатись. І це теж доволі м, спірне рішення, і у деяких вже почались з цим навіть проблеми. Ну, коли автоматичне перемикання тупо зламалось. OpenAI цей баг навіть підтвердили і вже пообіцяли фікс, а може, навіть і випустили його на момент публікації відоса. Але осад, ну осад все одно залишився, як то кажуть. В цілому G P T п'ять на папері справді хоч і невеликий, але технічний прорив в деяких задачах. Взяти хоча б те, що він тепер куди менше помиляється з медичними діагнозами. Так, це теж підкреслено в презентаційному відео, бо, бачите, люди так чи інакше юзають нейронки для діагностування своїх болячок. Хоч би як їм не розповідай, що це така ж ненадійна штука, як і гугління, один фіг. Але все ж реліз поки що поверхнево нагадує, ну знаєте, дитинку, яка впала з гірки. Емоції та очікування від поїздки були ого-го, але розчарування від падіння теж присутнє. Тому, очевидно, G P T п'ять поки не є революцією, і він лише трохи випереджає своїх конкурентів по різним тестам. А головною перевагою над іншими насправді є навіть не технічна сторона, а ціна. A P I, тобто доступ до нейронки зі сторонніх додатків, коштує один долар двадцять п'ять центів за один мільйон токенів введення та десять баксів за виведення. Для порівняння Anthropic просить п'ятнадцять та сімдесят п'ять доларів відповідно, тобто, ну, різниця дійсно суттєва. І, як багато хто каже, зниження ціни на G P T скоріш за все призведе до масштабної цінової війни між компаніями-розробниками, які, очевидно, постраждають від цих дій OpenAI. Особливо якісь о, малі стартапи, так точно. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про G P T п'ять. Поетапна еволюція технології, яка розкриє свій потенціал з часом, чи може вважаєте, що це банальне скатування OpenAI до чогось типу Apple? Багато і часто пересуваємо камеру туди-сюди і виставляємо це як інновацію. Ну і це ще не все, тому що є друга теж дуже цікавезна новина, як на мене. Навіть, напевно, вона цікавіша, ніж G P T п'ять, тому переходимо до неї.
Уявіть, якби ви жили в світі, де кожне ваше бажання стає реальним, де вистачить лише однієї думки, щоб створити щось з нічого.
А чи не випити нам шампанського у теплій ванні?
Замініть думку на промпт і отримайте нейромережку Genie три. Ті самі чуваки з DeepMind, які створили Veo, той самий хайповий відеогенератор, розробляють ще одну цікавезну приблуду. Ця нейронка може в реальному часі створити гіперреалістичний три де-світ, яким ви можете керувати. Дивлячись на ці кадри, я не можу повірити, що ми живемо в такі часи. Думаю, знаєте, якби хтось пропустив останні три-чотири роки, там жив в печері десь, то для нього б оце, от що ми зараз бачимо, виглядало б точно як якась чорна магія і щось нереальне. А тепер по деталях. Це вже, як ви зрозуміли, третя повноцінна ітерація інструменту. Пройшло менше року з моменту релізу другої версії, і подивіться на різницю в графіці. Більше того, як кажуть розраби, швидкість генерації теж суттєво пришвидшилась. Світ малюється в двадцять чотири еф пі ес з роздільною здатністю сімсот двадцять пі. Але це дрібниці, і це взагалі не головне. Однією з основних проблем другої версії була дуже і дуже коротка сесія пам'яті. Буквально якась пара десятків секунд, і нейронка забувала все, що було до, і малювала нове середовище. Genie три натомість вже має в запасі кілька хвилин, і навіть якщо ви відвернетесь, то світ за вами не зникне. А завдяки простому промпту можна в будь-який момент додавати в світ персонажа чи змінити погоду, наприклад. І, звісно, софтина далека від завершення і має велетенську купу проблем, куди ж без цього. Наприклад, якщо б вам захотілося згенерувати умовний Еверест, то на географічну точність не розраховуйте. Реальний світ ми поки малювати не вміємо, маленький ще. Текст, всякі таблички і так далі також будуть білібердою без сенсу, якщо тільки чітко не прописати все в промпті. Ну і час взаємодії. Дві хвилини – це, звісно, набагато крутіше, ніж двадцять секунд, але все ще, ну, доволі недостатньо. Але ви просто уявіть собі потенціал цієї штуки. Те, про що ми могли лише мріяти, будучи дітьми, можливо, в недалекому майбутньому стане реальністю. Розбити будь-яке скло, зайти в будь-який будинок та отримати світ з безкінечною кількістю контенту. І якщо ця технологія буде доведена до мас-маркетингового рівня, то впевнений, ві ар отримає ще одне потужне друге дихання. Ну кому, бляха, не захочеться одягнути окуляри і стати реальним богом в вигаданому собою ж світі? Я б порівняв би це зі свідомим сновидінням.
Якщо ви хоча б раз усвідомлювали, що спите, то розумієте, який це насправді кайф. Мені дуже подобається, що намагаються створити DeepMind. Але, на жаль, нинішня версія не є публічною, і все, що ми можемо, це пускати слину на обмежену кількість відосиків. Доступ до нейронки є лише у обраного кола дослідників. В Google кажуть, що зараз аналізують ризики і обмеження перед потенційним відкриттям доступу до більшої кількості людей. Тому що я можу сказати, чекаємо, коли це станеться, і будемо поринати у власні безмежні світи. Як мінімум, мені б цього дуже хотілося би. А чи хотілося би цього вам? Обов'язково черканіть щось в коментарях, бо саме лайки й коменти триндець як сильно подобаються YouTube алгоритмам. Ну і, звісно, мені ще, очевидно, теж. Це буде найкраще дякую з вашого боку, а мотивація в вигляді переглядів, повірте мені, зараз ну максимально необхідна. Дякую, що провели цей час на цьому відосі. Гарного вам дня, бувайте!